Друзі, привезли сьогодні для вас ось такий Citroën Jumper 2020 року. Вантажний ось такий бусик. Він, до речі, весь в оригінальному окрасі. Пробігу у нас оригінально підтверджено 198 тисяч кілометрів. Сьогодні по місту трошки прокатався на ньому. По справам офігенний, техніка супер. Без зауважень, хороша комплектація, камера заднього руху, є утримання в полосі, приближаєшся там до якоїсь машини, він все пікає, все показує. Є електросклопідіймачі з доводчиками. Ось такі у нас якісь шухлядки тут є. Ось така от машинка у нас буде з повним пакетом документів для першої реєстрації. Саме головне, супер ціна для швидких, яка буде діяти 3 дні, 15 100. З повним пакетом документів для першої реєстрації. Перша реєстрація орієнтовно 1700 гривень буде на такий автомобіль.